Так, виникло питання, що відбувається з нашим моноблоком, коли вимикається світло. Дивіться, коли працює моноблок або будь-який з наших пелетних котлів, у нас зона спалювання знаходиться всередині пальника. І туди дуже дозовано, дуже маленькими партіями подається пелета. Подається пелета. І коли зникає світло, її настільки мало в пальнику, що вона, ну, взагалі у неї нема ніяких шансів зробити якесь лихо. Тобто її там дуже мало. Тому ми без проблем можемо вимикати світло, і ми взагалі жоден котел наш цього не боїться. Ми маємо на увазі пелетних котлів. Тобто, коли світло з'явиться знов, тобто, якщо у вас нова прошивка і стоїть режим рестарт, датчик полум'я побачить, що у вас є полум'я, і запустить котел знов. Якщо режим рестарт не стоїть, то котел очиститься і запуститься знов. Тобто на маленьких, тобто, бачите, пішла процедура гасіння, тому що тут стара ще прошивка, нема режиму рестарта. Тобто котел очиститься і заново запуститься і буде працювати, як ні в чому не було. Тобто, якщо стоїть режим рестарт, ще раз повторюю, датчик світла, якщо є пелета ще там є, вона горить, котел продовжує працювати. Якщо пройшло багато часу і пелета вже зовсім згасла, тобто нема ніякого полум'я, тоді котел точно так же пройде через режим гасіння, очиститься і почне працювати заново. Все, дякую.